Насправді, попри те, що якісь перші звуки пішли нормально, вони пробують ще цей. І насправді, як несправедливо довгі багато років велася дивовижна політика в тому, щоб край розвивати не так, як він зароджений. А багато хто з вас, мабуть, знає маріупольців, що навіть Вікіпедія пише, Маріуполь – це той край, який є серед всього тут рекреаційним. Це значить там, де навпаки мали оздоровлюватися. Маріуполь – це те місце, яке так побудовано, що навіть якби був землетрус, то його би не зачепило, так ландшафтно побудовано. Це то місто, яке навіть при глобальному потеплінні не пішло би під воду. Це то місто і той край, в якому вдвічі більше кисню, ніж в Криму, яке доноситься від Азовського моря. Тому я думаю, що цей край треба так презентувати не тільки в Україні, а й в світі. З цього виходить, що я нагадав вам про, власне, ваш край, про ваше місто, що той гурт, який зараз подарує вам ті звуки, які ви вже зраділи і чули їх, звідки він?
Гурт «Земля Мерцани», Корець, Рівненська область. І що хотілося сказати про цей гурт? Хлопці тільки сьогодні повернулися. Вони їздили з концертом до полку Азов, підтримували, піднімали бойовий дух і майже одразу приїхали сюди, на сцену, зарядити вас.
Хлопці готові, давайте!
Готові? Земля Мерцани, Корець, Рівненська область, Лінія вогню!
Доброго здоров'я, Маріуполь! Вітаю вас з днем вашого міста, який відбувся вчора. Я ще раз хотів би повторитися, я хочу вам побажати демографічного сплеску у вашому прекрасному, чудовому місті. І так, з Волині гурт «Земля Мерцани» із піснею «Лінія вогню».
Став перед війною. Я йду по лінії вогню, по крові наяву, тримаючи свій голос, паду і знову підіймусь, я вірю і живу, я повернутись знову. Я йду по лінії вогню, по крові наяву, тримаючи свій голос, паду і знову підіймусь, я вірю і живу, щоб повернутись знову. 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 Гради засипають нас, ми виконуємо наказ, і наказ я мушу жити. Жити за свою любов, жити, щоб радіти знов, прапор в полі не сидіти. Тільки біла сивина огортає, як сестра, налякає нас обійми. Матінка свята земля не одного прийняла у свої сири обійми. Я йду по лінії вогню, по крові наяву, тримаючи свій голос, паду і знову підіймусь, я вірю і живу, щоб повернутись знову. Я йду по лінії вогню, по крові на краю, тримаючи свій голос, паду і знову підіймусь, я вірю і живу, щоб повернутись знову. Я йду по лінії вогню, по крові на краю, тримаючи свій голос, паду і знову підіймусь, я вірю і живу, щоб повернутись знову.
Слава Україні! Слава Маріуполю!
Дякуємо, земля Мерсани, Рівненщина! Вітаємо! Гурту «Земля Мерсани» відзнака за розкриття військово-патріотичної тематики і просто за те, що ви драйвові, суперові і надовго вас запам'ятають Маріуполь.
Земля Мерцани!
Дякуємо, шановні друзі, ми продовжуємо. Я нагадую, що ви є свідками, ви є учасниками, ви є тими, хто зараз присутній на 14-му всеукраїнському фестивалі сучасної пісні і популярної музики «Червона рута». Так, а тепер такий невеличкий тест на, як то кажуть, на відразу швидку відповідь. Які, окрім Маріуполя, це славне місто мало ще назви? Так, Жданов? До якого року? Опа! Ага, до 89-го, так? От, знають ті, хто народився в 89-му, ті знають. Ага, ви в школу ходили? Добре. <laughs> Ну, добре. Так, почекайте, сказали Жданов. А що, тільки Жданов? Як? А, Павлов, так, Павлов. А до 1000... А, почекайте, а коли датується Маріуполь? Яким роком? Яким роком? Молодець! Якби у мене був приз, я б вже дав. Я щось придумаю потім, почекайте. Ні, ну справді людина гарно, впевнено сказала і про Кальміус, і про дату народження. Відповідно, в 2018 році намічається якась там кругленька дата, так чи ні? Треба тоді фестиваль «Червону руту» знову сюди кликати, так чи ні? Так, ну окей. Хлопці поки накручують тарілочки. О, в них навіть...
До речі, хлопці з Маріуполю.
Я думав, ти якось так скажеш, що зараз ви побачите не просто гурт, що вони не просто з тарілочками, що вони не просто з сурмою, подивіться, мідна, стара, десь знайшов стареньку у діда, бо де ж новеньку купувати.
Ні! Мені просто було цікаво, чи знають вони, крім Жданова щось.
Її прочистив, провідшліфував, там все зробив, і вона заграла! Чуєте, чуєте? Ну подивіться, ну стара, реально, я напевно більше як 100 років. Де взяв, признайся?
Придбав.
Де? Десь на цьому, як його, як називається, на блошиному ринку?
Так.
Бачите? Хлопці знайшли по гітарці, по барабану. Ні, барабан, по-моєму, вже Червона Рута забезпечила. Ну, неважно, вони ж грали на яких баняках чи що. Зараз ми це відчуємо. Ні, ну я вам скажу, що це дуже професійна насправді гурт. Гурт, який має назву
14 днів.
14 днів. Це 14-й фестиваль «Червона рута».
Червона рута.
І найголовніше, вони представляють ваше рідне місто Маріуполь! Давайте разом! Маріуполь! Маріуполь!
З днем народження, місто! Вони вкрали твоє життя, вони тягнуть країну до забуття, вони зроблять так, щоб ти робив все дарма. Ти поклявся тобі завоняти потрібні потреби свої. В країні немає захисту права і кожна людина для суду сама змінити життя можливо лиш тим, завжди або обдурити, звалити з країни і жити. Моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім. Я тебе не любити, моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім. Через народного країну в подальшому кожен воліє на черти за вдосталь, кожен зробив власну купила якийсь країну. Кожен стали нащадки славетних героїв, краса засикають лави страшного пияцтва, чекають назавжди і без вороття. Нащо потрібно? Нащо потрібно? Нащо потрібно таке життя? Тебе не любити. Моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім. Як тебе не любити, моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім.
Як тебе не любити, моя рідна країна, та мої брати і сестри, рідний дім. Як тебе не любити, моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім.
Просто супер, просто бомбезно, молодці! Гурт з Маріуполя, хлопці! Хлопці вийшли, подякували вашим землякам. Дякуємо, дякуємо. Супер. Поки на зміну Маріуполю виходить наступний славний край. І я хочу сказати, що окрім того, що пісня їхня має назву «Партизани», так? Партизан один. Ну, кажуть, що один в полі не воїн, але насправді той славний край, звідки вони приїхали, вони приїхали з Кіровоградщини і представляють Кіровоград. Це край Холодноярівський. Коли вони в тих лісах, це край Чорного Ворона, хто знає твір Шкляра. Це той славний край, який змінив думку у багатьох, що десь були бої партизанські тільки на Західній Україні. Насправді слава про холодноярівців відкрилася, і зараз Кіровоградщина славиться нею. Не тільки Кіровоградщина, але ці хлопці зараз, я думаю, вам доведуть, що партизан – це і велика сила у відстоюванні того, щоби був мир, щоби була правда, відстоюванні своєї землі, своїх батьків і своєї віри.
До речі, цей гурт і досі відстоює свої інтереси. Він допомагає у зоні АТО, робить все можливе, що може робити. І творчо, і матеріально. Тобто приймають максимально активну участь, щоб допомогти нашим воїнам. Гурт «Контрверсія».
Контрверсія
Місто Кіровоград.
з піснею «Партизан!»
Зустрічайте!
Доброго вечора, Маріуполь! З Днем міста вас! Ви знаєте, сьогодні також і день міста Кіровоград. Дякуємо. Партизан!
Вибачте, трошки зараз гітарист підключиться. Дякую вам, Маріуполь, дякую. Дуже гарне місто, дуже гарний у вас пісень дуже гарний. І взагалі все буде добре. Мирного неба вам. І всього найкращого.
Широко відкривши очі, цілі дні і цілі ночі, йду туди, де смерть чатує і нічого не врятує. Лише кулі вірні сестри, брат по крові кулемет. Дах над головою небо, ліс мій дім, це все, що треба. Послали за сином простого хлопчину, за те, що він щиро любив Україну. Вишита сорочка, камуфльовані штани за Україну, до смерті вірні сини. Мамо, твій син партизан. Мамо, твій син партизан. Життя країні, душу богам, славу собі та хоробрості 100 грам. Складні часи, та коли їх не було, скільки нас таких у ліс пішло, послали за Спином простого хлопчину, та те, що він щиро любив Україну, вишита сорочка, камуфльовані штани за Україну, до смерті вірні сини. Мамо, твій син партизан. Мамо, твій син партизан. Мамо, твій син партизан. Мамо, твій син партизан. Слава Україні! Маріуполь! Дякуємо!
Контрверсія Кіровоград!
Зачекайте, хлопці, ви отримуєте відзнаку за розкриття військово-патріотичної тематики. Оплески!
Шановні друзі, я вже сьогодні згадував про те, що на фестивалі «Червона рута» представлена практично вся Україна. І насправді кожен регіон, який є, він чимось пов'язаний з цим краєм. З Маріуполем, з Донбасом, з тим, що ця історія сягає справді дуже великої давнини. І наступний гурт, який зараз буде, представляє Галичину, представляє Західну Україну. І знаєте, що важливо? Що хлопці зараз приїхали, але колись у 1223 році, 13 столітті, сюди, на терени Маріуполя, 50 кілометрів звідси, були великі бої з монголо-татарською навалою. І в цих боях 22 роки приймав участь князь Данило Галицький, який приїхав з Західної України і допомагав тут своїми братами, які тут були, захищати ці землі від монголів. Це історія, це факти. І зараз є гарні нащадки, які приїхали і своєю музикою єднаються у відчутті тому, що ми є єдина країна, що ми є єдина Україна і що ми будемо гарно разом жити.
Отже, на сцені гурт з Івано-Франківська, гурт «Амплітуда». Зустрічайте піснею «Українець». Тому що Маріуполь – це що? Це Україна!
Зараз ми відчуємо цю амплітуду.
Добрий вечір, Маріуполь! Ви є? Вас вітає гурт з Івано-Франківська! Передаємо вітання з усього Франківська! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Весняний цвіт дерева одягає на Вкраїні, весна ся починає, ми молоді, та що робити знаєм, країну нашу з колін ми підіймаєм. Для дерев від вітру ся гойдає, ми вітер той усі разом піймаєм, бо навесні усе ся прокидає, на Вкраїні весна ся починає, весна ся починає. Вставай, українець молодий, давай, покажи, хто ти такий. Погуляй, як земля твоя цвіте, а ми все щастя тебе веде. Хай розцвітуть усі дерева, хай наші діти виростуть мудрішими, ніж ми, хай виростуть до неба. У розумінні цінностей людських, що є цінніше за дерева, що виростають у серцях і у тих, і виростають аж до неба, цвітом знання вкриваючи усіх. Весняний цвіт у серці назавжди, колись розквіт і там залишився, я навесні колись прокинувся, І у душі тепер весна залишиться. Блакитний флот колоса накриває, на всьому тлі наша нація зростає, вона весни у серця прокидає, на країні весна починає, весна починає. Вставай, українець молодий, давай, покажи, хто ти такий. Поглянь, як земля твоя цвіте, а ти все що, де, де, де. Вставай, українець молодий, давай, покажи, хто ти такий. Поглянь, як земля твоя цвіте, а ти все що, де, де, де. Хай розцвітуть усі дерева, хай наші діти виростуть мудрішими, ніж ми, хай виростуть до неба. У розумінні цінностей людських, що є цінніше за дерева, що виростають у серцях людських і виростають аж до неба. Світом знання вкриваючи усіх. Слава Україні!
Амплітуда, місто Івано-Франківськ! Дякуємо хлопцям. І знаєте, як я якраз так розказав, я не дивився, що далі у нас буде. І тут виходить так, що майже крайній захід. І наступний гурт буде представляти практично цей Донбаський край, ваші сусіди будуть представляти Слов'янськ. І я хотів би поділитися просто своїми відчуттями. Я днями був якраз у Сєвєродонецьку, був у Рубіжному, був у Слов'янську, об'їздив інші тут містечка і міста, і був на дитячих фестивалях і на розмовах у різноманітних центрах дитячого формування. І мене просто вразило практично до сліз, зворушило те, наскільки велика енергія такої впевненості, такого відчуття того, що все добре, що треба посміхатися, що буде ця земля і що вони відчувають себе українцями, що це просто мене надзвичайно вразило. Кожного дня насправді вся Україна чекає тієї чи іншої звістки зі Сходу, звідси, про те, скільки поранено, скільки загинуло, І як всі радіють, коли там, наприклад, кажуть, що з зони АТО, з цього краю немає жодного загиблого і немає поранених. Як хочеться, щоб вже настав той час, коли нас покинуть ця інформація, а буде інша інформація, що гурт Слов'янська чи з Маріуполя провели класний сольний концерт у Києві, наприклад. Коли ми будемо дізнаватися про ті чи інші спортивні чи музичні успіхи тих дітей, яких я побачив, які надзвичайно талановиті. Одній з дівчинці я побажав і пообіцяв їй, що допоможу сформувати програму і поступити до театрального університету Карпенка-Карого у Києві, тому що це справжній талант, і їх треба відкривати. І як здорово, що ці молоді люди, які тут зустрічаються зараз з різних частин України, які потоваришували. Тому що це не просто конкурс, це не просто фестиваль, це знайомство, це спілкування, це знайомство з тим, що ми насправді, попри різність пісень і всього іншого, є насправді великими братами, сестрами, тими, хто за ким майбутнє цієї країни. Я дякую за участь всіх, і я дуже радий, що на цій сцені гурт зі Слов'янська!
Привіт, Маріуполь!